Проти? Утримався? Немає. Е, дивіться, є два питання, які треба внести в порядок денний. Це про зняття е, майна з балансу відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Холмківської сільської ради та передачу на баланс Д К П «Розівка» е, м, е, перетворювачі частоти, е, які купили ще в минулому році, їх просто треба передати на Д К П «Сторожниця» із житлово-комунального господарства. Це перше питання. І при е, прийнятті бюджету ми в- виділили кошти е, для Д Ю С Ш. Е, І тепер е, треба нам ввести ставку тренера-викладача е, для здійснення навчально-тренувальних зборів. Е, Гроші на це є, нам гроші не треба, лише вводити ставку. Є якісь питання? Хто за дане рішення? Ой, хто за, хто за цілому порядок денний? Проти? Утримався? Все, тоді їдемо. Так. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення товариству «Сателіт Минай», е, село Минай, товариство «Сателіт Минай», е, село Минай, вулиця Івана Туряниці, е, Кайтановичу Володимиру, Володимиру Флоровичу, село Минай, вулиця Богдана Хмельницького, Кайтановичу Володимиру Фло- Флоровичу, е, село Минай, вулиця Богдана Хмельницького. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди Фуглевич Ярославу е- Мироновичу, село Консово, Миру сто шістдесят шість. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд е, Бек Степану Оле- Олександровичу та Бек Івану Олександровичу, село Минай, вулиця Лесі Українки, Медведь Михайло Михайлович, е, село Розівка, вулиця Свободи, Блага Камілі Васильівні, село Розівка, вулиця Свободи, двадцять чотири. Це під будинками. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення в натурі земельних часток паїв Муска М- Юрію Юрійовичу, е, Муска Юрію Юрійовичу. Лише двоє. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про надання згоди на встановлення земельного сервітуту з ПАТ «Закарпаття Обленерго». Е, Хто за дане рішення в селі Концово? Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди Закарпаття Обленерго. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає.
М. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди Закарпаття Обленерго, е, ті земельні ділянки по селі Сторожниця. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення е, Лобанову В'ячеславу Юрійовичу, урочище Сад, Лобанову В'ячеславу Юрійовичу, урочище Сад, Лобанову В'ячеславу Юрійовичу, урочище Сад. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних е, часток паїв. Е, Філіп Марті Олександрівні, Петру Наталії Васильівні, Петру Оксані Степанівні, Петру Степану Степановичу, село Сторожниця. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі земельних часток паїв е, Варга е, Оксані Вікторівні, е, село Сторожниці, урочище Гони. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Готрі е, Володимиру Володимировичу, село Сторожниця, вулиця Тернівецька, один. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження проєктів е, протоколів про розподіл земельних ділянок між власниками земельних е, часток паїв урочище сад колишнього К С П імені Горького. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Е, Про затвердження технічної докум- технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і су- споруд е, Пентику Золтану Людвиковичу, село Тарнівці, вулиця Шевченка, три, е, Тирчу Марії е, Аренці Ференцівні, е, село е, Тарнівці, вулиця Садова. Хто за дане рішення? А, і Шушко Дьонді Йосипівні, е, Шишлівці, вулиця Ужгородська, шістдесят. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди ПАТ «Закарпаття Обленерго» в селі Кінчиш. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди ПАТ «Закарпаття Обленерго» в селі Кінчиш. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди ПАТ «Закарпаття Обленерго» е, Кінчиш е, Розівка е, земельні ділянки. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про передачу земельної ділянки в оренду товариству Плосківський завод мінеральних вод в селі Коритняни. Хто за дане рішення?
Проти? Утримався? Немає. Про заміну сторони у договорі оренди земельної ділянки а, акціонерне товариство Комерційний інвестиційний банк. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення Бабич Марині Іванівні, село Кінчиш, Гнойовому Сергію Вікторовичу, село Коритняни. Хто за дане рішення? Проти?
Бабич.
Прошу.
Там два, ви читали Бабич, да?
Да, да. Про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Русник Людмилі Петрівні, село Коритняни, вулиця Духновича, одинадцять, Токарській Світлані Іванівні, Коритняни, Вайди, двадцять п'ять. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про, на, про найменування вулиць на території Холмківської сільської ради. Найменувати вулиці на території Холмківської сільської ради, а саме у селі Ботфала вулиця Ференца Семена, вулиця Гаврила Глюка, Володи, вулиця Володимира Микити. Хто за дане рішення? Проти?
А чого там зняли, що ще живі?
Ну, тут було питання, що Володимир Микита ще живий, тут просто може було пере...
Да, да. Ну, да.
Да.
Казали тоді, що виносимо на сесію.
Може, я пропоную, він ще не
дев'яносто чотири роки.
Ну, питання
це, це у нас район художників, ну, Василя Сканкандія.
Він ще живий, можна відтермінування.
Як?
Василя?
Замінити?
Кого заміняємо? Микиту?
Да, Микита.
На кого?
Ну, або на художник, який народився в Ужгородщині, Василь Сканкандій.
Скакан, чи як?
Так може ви спочатку
Скакандій.
А з відтермінування може таке чи
порадьтеся там, а далі депутати.
Да, можемо.
ні?
Давайте ми дві вулиці
Може, Бог, що я?
Це одна вулиця.
найменуємо, третю тоді.
Може, Артелі.
Це у Ботфалві, де за цвинтарем, де зараз будують, де будують цей дитячий будинок, що там починають, там є три вулички.
Федір Ілліч. Федір Ілліч. Федір Ілліч, може ми назвемо дві вулиці, а третю ви обсудите з жителями і на
На слідуючий, да.
Може, давайте, давайте так,
слідуючий раз.
Да.
да.
Ну, тому одна вулиця знімається.
Да. Тоді е, про, ми, про найменування вулиць на території е, села Ботфала, вулиця Ференца Семена і вулиця Гаврила е, Глюка.
Та нема що тут, да.
Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Е, про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Холмківської сільської ради за двадцять четвертий рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про внесення змін до рішення сільської е, ради про затвердження програми шкільне харчування на двадцять п'ятий рік. Там у нас є субвенція мільйон триста п'ятдесят вісім гривень. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про внесення змін до рішення про бюджет Холмківської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Ці гроші ми вносимо в цей бюджет. Хто за дане рішення?
Проти? Утримався немає. Про е, затвердження звітів старост старостинських округів Холмківської сільської ради. На сайті звіти є. Якщо е, є питання, старости тут. Якщо ні, тоді затверджуємо. Хто за дане рішення?
Що, ти теж заставив?
Проти? Утримався немає. Е, про встановлення щомісячного розміру премії сільському голові дев'яносто відсотків. Хто за дане рішення? Проти? Утримався. Про
Антон Васильович, я не бачу ви.
Я підняв.
проведення додаткових штатних одиниць е, ДЮСШ. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про зняття майна з балансу відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Холмківської сільської ради та передачу на баланс Д К П комунального господарства. Хто за дане рішення?
У мене конфлікт.
Проти? Утримався.
Я не голосую.
Конфлікт.
Це конфлікт, ну?
Так, сесія закрита. Але маємо ще питання, будь ласка, не розходьтеся. Значить, таке у нас питання.